Український актор та воїн, що знімався в серіалах "Село на мільйон" та "Сувенір з Одеси", Дмитро Сова розповів про особисте життя. Знаменитість показав дружину та пояснив, чому вони не заводять дітей. Артист вже 3 роки перебуває у шлюбі з акторкою, зіркою серіалів "Кріпосна", "Доньки матері", артистка Дар'єю Легейдою. Однак поки що пара не поспішає народжувати дітей. Сова зізнається, що давно мріє про поповнення в родині, але зараз не надто вдалий час для цього. Річ у тім, що актор вже тривалий час служить в ЗСУ і, відповідно, дуже рідко буває вдома, тому він не зможе приділяти багато часу новонародженому малюку. Це завжди на часі, я думаю. Дуже хочеться дітей, нормального людського життя, хочеться бути разом, бачитись кожен день. Але зараз так складаються обставини, що треба всім цим жертвувати, поділився артист в одному зі своїх інтерв'ю. Дмитро також розповів, що у них з коханою є певна традиція. Коли він перебуває на службі, то вони намагаються підтримувати зв'язок щодня. Кожного ранку та вечора подружжя телефонує один одному, хоча б на хвилину, аби дізнатися, чи все добре. Окремо кінозірка відзначив моральну силу дружини. Він вдячний їй за підтримку та розуміння у такий непростий час. Зранку та увечері у нас обов'язковий контрольний дзвінок із Дашею, хоча б короткий, на кілька слів. Що ти там? Як у тебе справи? Дружина добре тримається, тому що вона знає, вона має місію підтримувати двох своїх чоловіків. Її тато і я перебуваємо в ЗСУ. Це, звісно, непросто. Але вона дуже впевнено утримує потужний настрій, щоб надихати нас, розповів Сова. Нагадаємо, раніше Дар'я Легейда розповіла, як сприйняла рішення чоловіка та батька піти на фронт. Акторка зізналася, що спочатку їй було складно усвідомити, що коханий тепер військовий. Акторка зазначила, що хвилюється за рідних чоловіків, але намагається не впадати у відчай. Зараз Дар'я активно волонтерить та робить усе, аби допомогти військовим. Свої емоції вона описала так: «Я можу скільки завгодно боятися, переживати, але найбільше хочу підтримувати і поважати їхній вибір. Якби не такі чоловіки-воїни, не знаю, де б ми були зараз і що було б з нашою країною. Тому сльози в сторону, борітеся, поборете». До слова, батько Дар'ї пішов в ЗСУ на початку війни. Він там пілот-бомбардувальник. Згодом до нього приєднався чоловік Легейди, актор Дмитро Сова. Зараз чоловіки разом перебувають на службі в бригаді тактичної авіації. А вам подобаються ці актори? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.